Ми прямуємо до Львівського кафедрального собору Успіння Пресвятої Богородиці.
Ми знаходимося зараз в кафедральному соборі, в базиліці митрополичій Успіння Пресвятої Діви Марії. Це Львів, катедра, такими простими словами. Насправді він особливий, бо тому що його історія дуже багата, він має понад 600 років. Це є, можна сказати, перлинка всього католицизму, що на Україні. В нашій катедрі, в нашій базиліці служиться в різних мовах. Перш за все, це є українська, Національна державна мова, але також і польська, бо тут дуже багато залишилося ще корінних жителів чи поляків, які не переїхали чи не залишили ці терени і проживають надалі в цьому місті. Також ми служимо святі меси і мовою латинською, тобто це мова церковна усієї католицької церкви, чи мовою англійською для цих студентів, які приїжджають, які навчаються в нашому місті з різних-різних куточків світу. Як ви бачите, приїжджають до Львова різні люди з різних частин світу, не тільки Європи, але навіть нашої східної чи центральної України, і вони відчувають, що тут люди на вулиці розмовляють різними мовами, і ніхто на тебе не звертає увагу, ніхто на тебе не дивиться, не показує пальцем, чи ти розмовляєш польською, англійською, італійською, російською. Тут у Львові є кілька спільнот, кілька меншин. Є і українці, і поляки, є і євреї, є вірмени, є росіяни. І тут ніхто на це не звертає увагу. Всі живуть дуже мирно, дуже, би сказав, по-братерськи, по-християнськи.
Izaaka i Twego Świętego Izraela. Im to przyrzekłeś rozmnożyć potomstwo, jak gwiazdy na niebie i jak piasek nad brzegiem morza.
У Львові лише дві школи, де навчання відбувається польською мовою. І за моєю спиною середня загальноосвітня школа номер 10 імені Святої Марії Магдалени.
За рік в 16-му році будемо обходити 200 років, як школу заснували. То дуже стара школа. Ну, по-перше, так, викладання йде на польській мові, спілкування йде на польській мові. Ми маємо такі предмети, яких немає в інших школах. Це є польська мова, польська література, історія Польщі, географія Польщі і уроки релігії, тому що поляки католики. Ну, наприклад, в інших школах немає чогось такого, як студнівка. Що таке студнівка? В 11 класі, коли залишається 100 днів до екзаменів, до матури у нас так називається, тоді робиться бал, на якому бавляться діти, вчителі і батьки разом. І вони, то є така традиція, що 100 днів лишилося тільки в школі, і треба ті 100 днів прожити гарно. <laughs> Вчитися і, крім того, щоб згадувати ті 100 днів. У нас є така традиція.
Gdybym miał swój ogródek, choćby na parapecie, posadziłabym rośliny, jakich nie ma nikt na świecie.
Gdybym miała swój ogródek, choćby i na parapecie, posadziłabym rośliny, jakich nie ma nikt na świecie.
Хор — це є покоління. Я вам згадував, що було майже 100 чоловік співало під керівництвом Яна Галя. Коли хор був реактивований, тобто відновлений в 89-му році, була ініціативна шістка, шість осіб, які впали на думку, ну, треба вже реактивувати це, що колись було так примусово знищене. І після 6 місяців вже був перший концерт. Після року хор вже налічував 102 особи. Тобто ми підійшли до цього самого рекорду, який був поставлений Яном Гальом. Пам'ятаю, коли була Вільна Європа радіо, то підслуховували, записували, вишукували. Але перша така можливість з'явитися публічно з польською культурою на вулицях Львова ще в так званій радянській системі, коли була желізна куртина, її ми називали. Це був 89-й рік. Ми просто найняли вантажівку, сіли у цю вантажівку і почали співати польських пісень, переміщаючись вулицями міста. Було страшно, що буде потім, але, на щастя, нічого не сталося. Хоча ми мали досвід, коли ми складали квіти перед пам'ятником Адаму Міцкевичу, то потім студенти чомусь були виключені з лав студентів. Але вантажівка осіб, які співають і які переміщаються містом, це все-таки трошечки сила. Було без наслідків.
Ми прямуємо до редакції видання «Кур'єр Галіцийський».
«Кур'єр Галіцийський» — це є польськомовна газета, двотижневик. Він почав своє існування в 2007 році. Її ціль є в тому, щоб показувати українсько-польські стосунки. Зазвичай ми стараємося якби в хорошому руслі це, але, звичайно, вони бувають різні. І, власне, щоб докопатися до правди, звичайно, яка б вона би інколи не була. От, бо в нас є там така рубрика, якби перегляд преси польської, тобто це те, що польські видання пишуть про Україну. Тобто ми такі короткі матеріали, якісь виписки заміщаємо. І так само є, що українська преса пише про поляків. Тобто це так, власне, тому щоб хтось, хто міг подивитися, за 2 тижні просто собі переглянув якісь найважливіші також інформації ми збираємо. От. Так як я говорив, є організації, такі як Федерація, вони вже мають там старших людей, є польський хор у Львові, є театр, є футбольний клуб «Погонь Львів». От. Тобто якось там та польська спільнота тут функціонує менш-більш, тобто кожен старається якусь там нішу виповнювати, заповнювати.
Що?
Ну так, просто у нас тут в Галичині, якби поляки, вони розмовляють польською мовою. Наприклад, там Хмельницьк, Вінниця, Житомирщина, Київщина, тобто вони вважаються поляками, але їм вже якби важко було. А в нас ще є такі місця, наприклад, у нас є такі тут в Львівській області є села суто польські, наприклад, Стрільчиська, Стрілецьке, І Лановичі. Це два польських села, де, ну, ціле село це живуть самі поляки.
Театр є найстаршою такою організацією, де поляки об'єднались ще в післявоєнні роки. Це 58-59 рік. Ну, з часом він був дуже популярний, на вистави приходило дуже багато поляків, які мешкали у Львові. І поступово та молодь, не тільки шкільна молодь, але ті, що вже і закінчили школу, вони почали приходити до того театру, грати, тому що, власне, мали зацікавленість і хотіли мати місце, де можуть зустрічатись, приходити, говорити з собою. Бо це була така перша можливість поспілкуватись.
Ми на Львівщині у Бродах завітали до польської громади і зараз йдемо до філії громадської організації «Союз поляків Білий Орел».
Організація в нас молода, ми всього-навсього існуємо другий рік. Ну, ми є філією від львівської організації, відповідно, підрозділом. Ну, але я так рахую, що за 2 роки ми зробили досить немало для того, щоб підтримувати співдружність із двома братніми народами. Молодь і люди хочуть вивчати польську мову. В нас є вчителька, дипломований спеціаліст, який вивчає польську мову. І, ну, це йде на буднях. На неділях, як правило, це вже ми вивчаємо історію Польщі, дивимося фільми різні. Ну, просто люди збираються. Ну і, звичайно, ми підтримуємо всі свята польські, ми так само їх відзначаємо, спілкуємося польською мовою. І усі традиції, які є, ми їх усіх так само підтримуємо однозначно. У нас немає абсолютно ніяких перешкод в нашій діяльності. Громада розвивається. Члени, які поступають в нашу організацію, збільшуються. Люди хочуть цього, вони приходять. І якщо ми щось робимо, любе дійство, ми навіть можемо, ми орендуємо відповідно, ну, тут мало місця, тут багато людей не поміститься, але от ми орендуємо якісь приміщення, чи це, значить, там у будинку творчості, чи це, відповідно, якійсь школі в актові зали, нам ідуть назустріч, нам жодного разу не було відмовлено. Що б ми не робили, які б ми заходи не робили, нас так само підтримують. І куди б ми не їздили, скажімо, на якісь чи польські поховання, чи польське свято, то представники влади, української влади, завжди присутні разом з нами. І вони стоять разом з нами, вони моляться разом з нами. І до костела, я не скажу, що до костела ходить тільки от виключно польська громада, ні. Там і так само ходить українська громада. Тобто все, що робиться, все робиться вкупі. І притиснень, ну, з боку влади, ну, принаймні в нас не було жодного разу. Ну, цього сказати не можу.
Зараз направляємося в гості до польської громади.
Ти є в моєму сердечку, всемогутній мій Боже, зміцнюй мого татуся, благослови мамусю. Це дітки, які ходять на катехезу при Римо-католицькому костелі. Тут є спільнота людей, які приходять молитися на службу Божу. І батьки, як приходять з дітками, то дітки завжди на службі Божій, щоб вони були активні теж, бо вони на спосіб дорослих не вміють молитися. Вони мусять своїм способом молитися. От вони співають такі пісеньки.
Ну, ja sam pochodzę z miasta Drogobycz. To jest drugi koniec lwowskiego województwa. Matka moja z Polka jest, tato Ukrainiec. I w rodzinie zawsze był zachowanie na dwóch tradycjach, na polskim i na ukraińskim. Jak i polskie tradycje się uczyli, języka polskiego w domu nas uczyli, tak i ukraińskiego. No i zawsze święta, jak i polskie byli święta, tak i byli ukraińskie. Różnicy między narodnościami nigdy nie było.
Ну, побачите, завжди польський і український народ, вони завжди були такі, ну, дружні, братні. А ще як територія, родинні зв'язки, тут вже і корені, і кров, і все повимішувалося. Ну, той наш регіон.
Щоб ніхто не мав, знаєте, якоїсь такої двозначності, хто ми такі. То дитина мусить знати в школі, хто вона така, що як її запитається, хто ти є. А за часів, наприклад, трохи раніше, за те, що хтось сказав, що він є поляк, то було навіть переслідування. Для того люди часами, щоб укриватися від того, щоб хтось не знищили, то казали, що ви пам'ятаєте, ви є українці, але у вас є коріння польське, щоб цього не забутися.
Чому свічка на столі має запалити?
Світло Христа ми запалюємо. Коли запалюємо свічку, ми кажемо: «Світло Христа». А коли потім, так, а коли потім помолилися чи закінчилась катехеза, то що ми кажемо? Гасимо свічку і що кажемо?
Богу подяка.
Богу подяка. Ми зустрілися, поговорили, помолилися. Все, йдемо далі. Цей вогник має в нашому серці тоді горіти. Так?
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Потиснемо собі руки, щоб ми один для одного брат і сестра. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Смачного.
Дякую. Хру-хру, ням-ням.
Dziękujemy, Panie, za te strawy, które dały życiodajne siły. Chrum, niam, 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 chrum, niam, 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 niam.
Ми у Львові, і на нас чекають представники громадської організації «Союз поляків Білий Орел».
Наша організація була заснована мною і ще двома однодумцями у 2011 році. Метою створення організації було об'єднання етнічних поляків активного життєвого віку. Тобто були до цього вже організації, які Різного формату, но ми саме хотіли зробити організацію, яка би об'єднувала молодь, яка би об'єднувала людей віком 30-40 років. Розповсюдження польської культури і мови, збереження народних традицій, об'єднання нас з метою захисту наших якихось спільних інтересів. Тому що, як би не було, поляки на сьогоднішній день — це є національна меншина на Україні. Перш за все, ми зорганізували курси з вивчення польської мови. На сьогоднішній день в нас постійно діє декілька дорослих груп, декілька дитячих груп. Ми зробили курси з історії Польщі, але так, як це бачать поляки, а не так, як це нам розказували радянські підручники.
Dzisiaj mamy 8 marca, Dzień Kobiet. Napiszę wam na tablicy. Co? 8 marca, marzec, ale którego? 8 marca. Dobrze. Ну, ми вчимося, це щось таке, як шкільна підготовка. Вчимося букв читати, писати, рахувати. Вони так само, менша група, бавляться, співають, дивляться різні фільми і після них там питання різні задають, кольора вчать. Це щось таке, як дитячий садочок, напевно, в першій групі, якщо ви вже бачили. А друга група вже більш вчить і граматику, і читання, і письмо. Мають таку доцільну підготовку польської мови.
Я люблю Україну.